Вітаю сердечно, дублюю відео. Тут представляю вам канал, на якому показано е, три сервіси для переказу грошей онлайн. Перший сервіс — це Profee, хороший курс, також без комісії. Другий — це Paysend, теж високий курс без комісії, і TransferGo. Тут же курс буде на даний момент понижче, тому раджу зареєструватися на всіх цих трьох, вони надійні, перевірені, гроші приходять. І моніторити, на якому найвищий курс, на такому робити переказ. На цьому в мене все. Всі ссылки будуть в описі та в коментарях під цим відео. Буде ссылка на, на сервіс, буде ссылка на цей телеграм-канал. Все, дякую за увагу. Хорошого дня.